Ну і всім привіт, каналі AP UA. І сьогодні, друзі, ми будемо тікати від Кенді, містер Кенді. Коротше, це якийсь чоловік, який цукерка. Дивіться, він, коротше, оцей автомат, я, знаєте, таке, там жувачка випадає, інколи кидаєш там копійку і випадає звідти жувачка. Оце ми від нього тікаємо сьогодні. Коротше, дивіться. Нажимаємо Normal і по... А, ми ще від першого лиця, але це ми професіонали, реально. Коротше, дивіться, я не знаю, но... Ага, так, добре. Коротше, дивіться, це тут просто цукеркова тюрма, просто... Я не знаю, тут зуби повипадали, тут на кожному куточку треба, щоб А це хто, Васечка, ти хто? Ну треба, щоб на кожному куточку стояв ці яких стоматологічні клініки, тому що я вам серйозно кажу, тут з'їш одного цього, я вам кажу, за місяць ти його з'їсиш. Так, коротше, тут наші шоколадки, друзі, я вам чесно скажу, ну, от цукерочки, ну я не знаю, друзі, ну щось не моє. Я, знаєте, я от краще щось там з'їм таке нормальне, ну цукерочки так, посмакувати, а так, щоб їсти, ой, ні, ні. Так, коротше, ой, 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 ага, ого, нічого собі, ми ще їдемо на ці, знаєте, такі полосочки кисленькі, ой, да, ой, вони смачні, реально. Куди? Я навіть не встиг побачити, я вам серйозно кажу, оце ваші ці от від першого лиця чекати, а, мені треба спригнути, а, мені самому треба, ага, дійшло, дійшло. Так, кудись ми приземлились, так, я зрозумів. Просто, от чого не можна було зразу зрозуміти, що мені треба взяти. А, ми беремо цього ключка. Чо ти ореш? Ой, боже, ой-ой-ой, який ганстер, ззаді нас, ззаді нас. Це ганчата, реально. Ну-ка, ми відкрили. Тікай, тікай. Опа, ось так от, так, чекайте. Ззаді нас просто тільки що хтось біг ненормальний якийсь, бачите, закричав, я що в нього цукерочку забрав, чи що, я в нього забрав всього на всього. Цього, як його. Боже, я ключика забрав і все. Та добре, містер добрий день. Чекайте, оцей містер автомат з вусами, йой, вай-яй-яй. Які ви поважні люди, я навіть не знав. Чекайте, чекайте, ну, ну, ну. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ментосом, ми ментосом, до речі, в нього стріляємо. Це що, Кока-Кола чи що? Реально. Ну, ментос я знаю, я знаю. Ей, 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 ей. Це що таке, це що за щит в нього? Реально просто рикошетом все пішло, реально просто рикошетом. Ну, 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 давай, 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 швидше, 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 містер, містер. Опа, ми його поклали, все, Я вам кажу, ми професіонали, я вам серйозно кажу, так, все, ми того містера поклали, добре, біжимо. Просто тут, оце я вам покажу, оце магазинчик, оце тюрма. Тут не голодний, ну як, голодний будеш, да. Но без зубів то 100%, я вам серйозно кажу, так, чекай, тут якась є драбина. І, наскільки я зрозумів, нам треба цю драбину потащити туди, да. Так, добре, добре, чекайте. О, так, пристрілюємося. Око, око, ну, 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 рулетка, рулетка наша. Ага, добре, все, поповзли. Добре, поповзли. Ну, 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 ось сюди. А чого не зробити це вже, ну, в принципі, тримати не буде, якщо цукерочок ти зробимо, я вам серйозно кажу. Так, чекайте, давайте, ідемо далі. Так, ну, чесно, ой, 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 все погано мені вже, я побачив, з'їли. Капець, я вам серйозно кажу. Це ж... А, ой, ой. Ви бачили, куди ми приземлили? Ну, добре, трайга, ой. Що, по-новому, по-новому. Ай, там пригати не... Мене пробіл не працює реально. Просто заклини. Опа, ну, ну.
Ну, о, все працює, все працює, просто в таймінг не вклалися, в таймінг трішечки не вклалися. Ну, давай, пішов, отак от! Ми снайпери, я вам серйозно кажу, ми просто професіонали. Так, добре, йдемо далі. Ой-ой-ой, а, це нас тут вентилятор здуває. Думаю, що це ми так лихо ходимо, чекайте, ну, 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 ну. Давай, давай, отак от бочком, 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 бочком. Ну, єсть, сюди. Ура, так, нажимаємо, ми ще вверх полетіли. Оце я вам кажу, тут вентилятор. Ой-ой-ой, чекайте, отак от, отак от, ось так от. І сюди ми пройшли. Так, чекайте, тут вниз, нас вниз. Ой-ой-ой. Оце ми плав. Ну, друзі, ми зараз, ну, плавно приземлилися. Друзі, ми зараз будемо літати на болідах Формули 1. Я вам кажу, чувак, ти не знаєш, з ким ти зв'язався. Реально, друзі, я на цих яких картингах ганявся. Знаєш, скільки я проганяв на ньому? У мене там траса, я не знаю скільки, ну, швидко-швидко проїжджав. Так, чекайте, ну, газку, газку, підпригнув, ну, ось так, отак, бочком. Так, скорочуємо, скорочуємо, біля лінії, біля лінії, так, в поворот, в поворот, держиться біля поворота, біля поворота. Я навіть дивився фільм, як, ну, як він там називається, Гран Туризмо, ну. Та, боже, він навіть не знає, хто я такий, реально. Просто отак от нітруху включили, пішов, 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 зома. Ну, ось так, от, давай. Летимо, летимо. Ну, о боже, боже, оце то язика прикусив, 100% подивіться, летить щось, я не знаю. І все, ми виграли. Оце ми красавчики, все. А, ой, навіть не долетів. Ну, я ж казав, не знаєш, з ким зв'язався, не знаєш, з ким зв'язався, пацан. Ну, опа, ми кудись ще й впали. Так, добре, це я зрозумів, що ми кудись впали. Що нам потрібно далі робити? Так, добрий день. Добрий, добрий, добрий. Добрий, добрий. Так, чекайте, ми йдемо кудись сюди. Ага, впали ми по сходинкам не вміємо ходити. Це я зрозумів, так, добре. Чекайте, ми тут пригаємо. Ага, добре. Ми, я думаю, почекаємо трішки, почекаємо, правда. Опа, пригаємо далі. Так, ось так біжимо, біжимо, біжимо. Ага, і тут у нас павутина, яку нам потрібно забрати. Добре. Ми ще кудись приземлилися, і тут, ну, оце то у нас тут антуражик, антуражик такий невеличкий, знаєте, ось так, давай, отак от пробігли, пробігли, пробігли. Ну, пригаємо, отак от просто не тормозимо, навіть не тормозимо. Це, я думаю, наш оцей хлопчина. О, я так і думав, Машечка, про тебе думав, про тебе. Я відчуваю, що ти тут стоїш. Ну, я вже бачу, в мене просто я, ну, ти не знаєш, з ким, ну, я професіонал, реально. Ев, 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 ев! Опа! Ну, що придумав таке? Чуй, на тебе, чуєш, реально. Придумав таке. Та все, ідемо далі, ідемо далі. Опа, нічого собі вас тут хороми. Та чекайте, добрий, добрий, добрий день. І мені здається, мені треба туди. Тільки зараз мені. Да, я так і відчував, відчував, відчував. Ой-ой-ой! Ой-ой, дитя, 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 а що з тобою? Реально, погано дитині стало, реально. Чекайте, от, я думаю, через це треба пригати, правда? Я думаю, да. Чекайте, ну, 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 це як його там? Глайботочка. А де? Ев, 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 ой, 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 переїв цукерок, реально, до стоматолога сходив, пломбу не так поставили, бачите, клинить, клинить його так. Чекайте, ну, ага. Ну, і що?
Я його, типу. Ні, я його не знешкоджив, я так і думаю, я відчував, що він щось не провалюється нікуди, і це щось дуже-дуже недобре. Чекайте, ну, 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 давай, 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 швидше, швидше, швидше. Ну, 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 що ти пропадаєш? Ей, ей, ей! Як я маю попасти, що по-твоєму робот, чи що я, ей? Ой, язика, я навіть тут він язика прикусив, я вам серйозно кажу, бачите, який якийсь некультурне, некультурне, ну, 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 ось так, ну давай, давай, я вас прошу, я вас прошу. Я вас прошу, ну, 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 давай, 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 ну, ну, чекай, да боже, що ж ти коротить його десь заклинило провода, ну реально, опа, ну, будай, я тебе прошу, я тебе прошу, ага, все. Фух, це. А звук прикольний реально. Так, і все, ми його виграли. Я вам кажу, power, power, ми просто сила, я вам скажу. От ви поставили вподобайку, підписалися, бачите, ну все, все зразу добре так. Тут на кнопочку не треба нажимати, я зрозумів. Так, добре, йдемо далі. А, ой, це ми не туди прийшли, чекайте. Ой-ой-ой, ага, он, вже махаю, я бачу, оце то в мене штани. Подивіться, не за 40 гривень, друзі, тут знаєте за скільки, пш, такі не продаються, я вам серйозно кажу. Подивіться, оце краса, реально, просто. Ну, друзі, професіонал, професіонал, бачите, вже навіть від цього робота, цього автоматика, який цукерочки прийде. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, поставте вподобайку, пишіть нам коментарі. Ну, і ставте, і підписуйтесь на канал обов'язково, і ставте свої вподобайки, і, дорогі друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну, і всім пока, пока-пока.